Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні таке коротеньке відео. Хочу щиро подякувати всім, хто привітав мене вчора з днем народження. Скажу, що вчора я в інтернет взагалі не заходила. Такий вихідний в мене був зовсім від інтернету, від зйомок. Як бачите, ми помили цей ставок, це ми робили вночі з дванадцятого на тринадцяте червня. Я, чоловік і племінниця до трьох ранку це ми все робили. Потім там змонтую відео, як ми це все робили, покажу. Бо багато там чого відзняла. Треба все продивитися, що я там знімала, і позліпляти в одне відео. Мили, я ж кажу, до трьох ранку. Втомилися дуже вчора. Так рука боліла права, навіть руку не могла підняти толком. <clears throat> Бачите, зараз вода чиста-чиста, прозора. Гляньте, сходинки видно, і все одно вже риби риються в німфеях, і вже пішло трошки намулу на сходинках, бо все вимивали чисте-чисте було. У нас вночі нарешті пройшов довгоочікуваний дощ. Прям гроза така була. Раз як шандарахнуло, думала, що у нас приліт, блін, в городі, їй Богу. Так гахнуло. Ну, добре, що це всього лиш була гроза. Ми вже такі налякані завдяки цим рашистам. Деякий гром встаємо і слухаємо під вікном, це гром чи ні. Тут ставок теж помили. Бачите, он вже німфея одна зацвіла. Яка вона яскрава. Так, тут трошки ми з першої сходинки прибирали це з того басейну. Ну, будемо пускати ці великі горщики знову туди. Скажу, що карасі, верніше карпи кої, дуже-дуже копаються в горшках. От навіть з каміннями, а не видно. Це треба тільки витягати. Риються в горшках, виїдають землю. Грибуться там. Дощ пройшов, слава Богу, таке все гарне. На сьогодні нам обіцяють знову <clears throat> дощ і грозу. Тож сьогодні займуся горщиками нарешті. Гортензія Аннабель яка гарна.
Так, ну таке трошки в город сьогодні не сапати нічого не можна, мокро досить. Зацвітають мої ромашки. Скажу, що дуже в нас багато пропадає ромашок, не знаю, можливо, за тієї жари вже такі оці сорти, які лишилися, більше нові заводити не буду, тому що скільки раз купую, купую, і вони все одно пропадають. Оце наша срібляста принцеса, висока, крупнюща, в принципі. Оці і буду вирощувати далі, тому що, ну, не хочуть у нас рости. Тут ще один кущик гортензії, Анабель. Ну, ще тільки-тільки зацвітає, бачите, ще вона навіть така зеленуватого кольору квіточки. Цвіте будлея. Вже казала, колись купувала карликову, тому купила. Ну, просто стрижу її дуже. Ну, скажу, що все одно в неї не такі величезні прирости, як звичайної будлеї Давіда. Чи Давіда, чи Давіда. Так. Цвітуть досі юки наші продовжують. Так, ще ось зацвіла по мене квіточка. Я знаю, це мені подруга Оля дарувала. Оля, подивися, скажеш, що воно таке, бо я зовсім забулася, що воно таке. Це шавлія синя чи що, я не пам'ятаю. Ну, це розсада твоя від тебе. Ой, тут зараз так гарно в кінці. Це цвітуть лілії, ехінацеї. Дивіться, квітник який здоровенний. Матрикарія, он, Вероніка біла. Тут теж вчора у нас в гостях була одна, ну, якби так, знайома наша, але ще вдома ніколи не була. То ходила тут, ахала, охала, знімала відео. З дочкою була. Так, питали, чи ви вилікувала я е, е, ржавчину. Ну, ось, бачите, пішли відростати молоді прирости чисті. Ну, от зараз ще пройде оцей дощик, ще один, що нам обіцяють, і буду оприскувати ще раз. І знову покажу чим. Скажу, що зелені прирости гарні, зелені, чистенькі. Ось ця юка, гляньте, двохметрова. Просто величезна. Просто, от, просто величезна.
Ну, ще залишилося цей ставочок нам домити, ще один ось. Десь, можливо, вже з понеділка будемо мити його. Бо тут, тут дуже багато німфей, і доведеться діставати кожен горщик. Це понтедерія цвіте. Гарнюня, яка є на продаж у мене. Вона, бачите, як вона у воді. Теж позацвітали німфеї. Ой, земля всюди мокра, так аж, аж на душі спокійніше вже, хоч не треба буде ці кілька днів бігати з цими шлангами перекладати. Все, поміняємо тут воду. Ну, все одно треба будемо міняти, тому що е, рік, як німфеї ростуть, але вже так коріння позросталися, що навіть іноді тяжко підняти, відділити корінь, тому будемо обов'язково ділити все. Там я сіяла буряк кормовий, слава Богу, ми його залили були туманкою. І потім цей дощик прийшов. Бачите, сьогодні, я ж кажу, всі обіцяють дощі, хмарно так. То хай ще сьогодні дощ йде, я собі роботу знайду. Ой, тут траву поприскала, щоб чоловік не косив. І висохло все з одного разу. Щось бурячки якось посходили так поганенько. Там є, там немає. Ну, надію, що після цього дощу зійдуть всюди вже. Якось он тут, ну, бачите, ну, видно, рядочки йдуть, але вони щось такі місцями посходили. Я ж кажу, там зійшов, там ні, ну нічого. Ось ми цим туманом заливали, ще пройшов дощик, ще попліється. <laughs> Хрюшка виглядає наша. Дивіться, яка кукурудза нас поперла. Це ми її полили. Я підгорнула, полили. Гарбузики, які вже в нас гарні пішли, порозпліталися. Бачите вже яке? Так. <laughs> Хрюшки приходять до собаки їсти його кашу, і він оце їх ганяє, гарчить. <laughs> Парочка наша. Там один маленький. Вже відділили від мамки, треба останніх відділяти. Да? П'ятачки наші. Ой, земля грузна навіть.
Знову пер'яка поперла була, оприскувала, знову ось полізла пер'яка, треба ще раз оприскувати. Так, це виноград. То, що цибуля от зараз вона вже почала визрівати і дощі. Ну, після дощів доведеться зразу її виривати. Зразу-зразу, тому що вона вже готова. Цибуля. Тут же ось посадила трошки кущиків, посадила дерен і посадила собі спірею вже на, ці, на цьому новому участку. Помідори наші вон там. Ой, вже треба підв'язувати. От треба буде сьогодні підв'язати. Тут ще горщики. Ой, земля грузне. Трошки ось, бачите, помідори засипала скошеною травою. Так було багато, висохла, геть мало стало. Знову треба буде чим де косити газони, коли буду знову присипати. Так. Так, так, так. Тут такий горіх величезний. Дивіться, яка тут тіньова площадка гарна. Ми його спеціально так лишили, щоб низько був, щоб держало тут тінь. Так, ой. Де хризантема зацвіла, це по, це по якому? Червень місяць. Щось незрозуміло. Дивіться, цвіте хризантема. От зараз трава попре після дощів. Там лілії. Так, не хочу туди заходити, не буду, бо все мокре дуже. Так, гортензія пістряволисна. Раз підлила її, дивлюся, вже листя краще стало підростати. Ну, доведеться ще раз підлити. Мабуть, сьогодні я підлию під коріння, бо обіцяють дощі, якраз буде дуже добре, воно піде впитуватись.
Стільки лілій тут багато. Так, люблю лілії. Люблю я лілії. Гляньте, перовськія вже яка гарна стає. Вже зацвіла, дуже люблю її. Ехінацея. О, тут лілейник новий зацвів ще рожевий такий, ну він більш такий, як бусковий, він вже більше. Лілії, лілії, лілії. Наші комиші. Ну, хотіла піти туди, де цвіте бузина, мілкий шоколад. Не піду туди, тому що я зараз буду вся мокра. Все, кажу, після дощу все мокре. Ну так, друзі. Ще раз дякую всім за привітання. Скажу, що я навіть не очікувала стільки. Я скажу, що коли відкрила Viber сьогодні, в мене було двісті п'ятдесят з чимось повідомлень. <laughs> У мене такі глаза трошки були удивлені. Ну, вітало мене по сто людей. В цьому році, звісно. Чесно, сіла, все перечитала. Почала відповідати, а щось з інтернетом не те було в комп'ютері, тому з телефона просто вам потім поставила сердечки всім. Ще раз хочу подякувати за привітання, за побажання здоров'я, миру і мені, і родині, і нашому садочку. Дякую, друзі. Дуже-дуже приємно. Дуже приємно. Красунька яка. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна. Ще раз дякую всім.